Всім привіт! Мене звати Катерина, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам фігурки, які я вишивала в СП «Збери свій Хогвордс» від Анастасії Славіної. Це в мене фігурки від інших авторів, але так тематично поклала. Вони в мене, до речі, є ялинковими іграшками. Я їм приробила ліску, і вони будуть прикрашати мою фанатську ялинку. Тож, почнемо. Першою фігуркою була Герміона та її кіт. Ось. Фігурки у автора є двосторонніми. Ось. Тож Герміона та кіт ще в мене двосторонні. До речі, коли я тільки спробувала пластикову канву, чомусь я вирішила, що треба вишивати в три нитки. Я кололась, мучилась, але продовжувала. Навіть посилила оце все волосся. Якесь сміття. Це, до речі, ліска. Не знаю, видно вам її чи ні. Це я руки пришивала. Вони отакі об'ємні. Їми можна порухати, почаклувати. Ось. Герміона вишивалась взагалі на такому ентузіазмі. Вона така класна. Теж вирішила їх робити ялинковими іграшками. Отже, в цьому році фанатська ялинка забезпечена. Отже, йому я, до речі, не приробила підвіс, він занадто маленький, поки що лежить. <laughs> Не знаю, думала його ось так ось пришити до Герміони. Ну, не знаю, в неї в руках вже її книга, і паличка, і тут у кишені свиток лежить. Не знаю. Отже, це буде окремо, а це буде на ялинку. Так, якось її так покласти. Давайте отак. Добре, наступною іграшкою був Рональд Візлі. Ось. Теж він об'ємний, але на задню частину в мене сил не вистачило. Все ще вишивала в три нитки. Всі пальці диряві, змінила декілька наперстків, всі мені були незручні. Ось. Класний, у нього в руках і шахова дошка, і цукерочки, його пацюк. Ось. І додатковою фігуркою була шляпа. Ось. Отак от. Прикриємо того негідника.
Отак. Далі був головний герой. Ось. Він був разом з буклею. Букля теж дуже маленька, як ялинкову іграшку робити її не стала. Кудись її посадити на Гаррі не придумала куди. Вона двостороння. До речі, шляпа ще теж двостороння. Ось, і Гаррі теж. Ось. У нього і сніч, і мітла. Такий він у формі, готовий до ігри в квідіч. І додатковою фігуркою був лист. Так, не бачу, що я там вам показую. Був лист з запрошенням на навчання. Ось о. Наступною фігуркою був вчитель, щоб цих бешкетників трохи вгомонити. Ось. І до нього я приробила оцей казаночок. Він був додатковою фігуркою до Герміони. Казаночок теж двосторонній, а ось Северус вже ні. Ось, в нього таке зіллячко тут лежить чудове. Такий він сумний-сумний. Отак от. Казанок йому приробила, бо він же ж вчитель зілляваріння. Мені здалося дуже логічним. Ось. І його патронус. Вишивала ось тут напівхрест є. Ось, я його вишивала одна нитка металіку, одна світловідбивна, а одна звичайна. Ох, і намучилась, це ж капець. Ну нічого, воно світиться в темряві, мені подобається. На ялинці буде висіти, бо вона така нормального розміру, не оця мілюзга. Ось, Драко Малфой. Він теж двосторонній, але після того, як я вишивала оце його волосся, яке мені здавалося, ну просто одну, наче я одним кольором шльопаю, але це різні кольори, там їх 3 чи 4. Я не бачила в них різниці, мені було дуже важко його вишивати. І все, після цього з задніми частинами не склалося. Ось.
Такий він злюка з паличкою. І до нього, як ви могли здогадатися, тхір, в якого він перетворювався, верніше, на якого його перетворив Грюм. Ось. Приробляти теж не стала до самого Драко. Не знаю, якось мені здалося недоречним, він же в нього перевтілювався якось дивно. Ось. Тому він теж без підвісу, він доволі маленький, поки що буде просто лежати. Ось, далі. Так, оце хочу подвинути. А це отак от зробити, щоб місця було трошки більше. Далі у нас настало свято Хеллоуіну. Анастасія випустила ось таку хатинку Хагріда. Ось така вона величезна, класнюча, з оцими гарбузиками, такі вони чудові, цеглиночки такі чудові. От, вона не оформлена, ця хатинка, тому що, ну, на ялинку, самі розумієте, вона дуже велика. Як її використовувати, поки що не придумала. Можливо, я її зроблю як декоративну фігурку і прикрашатиму нею осінню вдома, на поличку ставити, наприклад. Ну, загалом, на ялинку вона не піде, бо вона завелика. Новорічного тут теж нічого немає. Ось. І до хатинки був песик. Такий він чудовенький, маленький, але, ну, нормального розміру на мою ялинку. Підійде. Так, далі. Далі був директор. Додаткова фігурка до директора була з Феніксом, і я його чудово приліпила ось сюди. Він у нього сидить на руці, бо окремо він замалий, а отак, мені здається, дуже чудово. Ось такий бузьковий фетр підібрала. Ось, класно. Так, далі. Далі настав Новий рік. До Нового року Анастасія випустила ялинку. Ось тут я вже вишивала в дві нитки. Тому що зі мною стався набір ялинкової іграшки на пластиковій канві. І там все було в дві нитки, естественно.
Ось, я вирішила спробувати. Нарешті я перестала колоти собі пальці. Ну, загалом, всі оці прикраси, вони вишиті окремо, пришиті ліскою. Ось, а оці подарунки — це були додаткові фігурки до ялинки. Ось, ну я їх приладнала сюди. Ось, так чудово. Так, в мене всюди шерсть моєї собаки, не звертайте уваги. <laughs> Ось, я ніяк не можу це змінити. Бісер ось попришивала. Ось отакий золотий шнурочок, він занадто довгий, ну, ладно. І вона, як для моєї ялинки, дуже велика ялинкова іграшка. Але мені вона так подобається. Вона така яскрава, така незвичайна, з оцими всіма пришивними елементами. Ну, дуже класно. Ось. Так, далі був Хагрід. Ось о. З яйцем дракона, зі своїм рожевим зонтом, парасолькою. Вибачаюсь. І до нього йшла книга про чудовиськ. Він же ж у нас вчителем став в третій частині чи у четвертій, не пам'ятаю зараз. Ось. Далі була подруга наших героїв Полумна Лавгуд. Чи в оригіналі вона Луна? Чому Полумна? Ну, неважливо. Ось, отака вона гарненька, в неї така красива зачіска, окуляри, сережки. Дуже класно. Отут в неї на спідничці фрузелочки, наче квіточки. Дуже вона класна. І її шапка, яка вона вдягала на свято. Ось так. Так, наступна фігурка — це Мінерва. Дуже в неї красиве вбрання. Отут додала металіку, щоб було гарнесенько. От така вона строга жіночка. І до неї фігурка, кішка, в яку вона перевтілювалася. Окуляри у кішки теж зробила золотим металіком, але пришивати до Мінерви мені здалося її недоречним, а вона занадто маленька, тому вона йде отуди, на ялинці вона висіти не буде. Щось треба вигадувати, як їх використовувати. Добре, далі.
Далі були близнюки в світерах, яким зв'язала матуся зі своїми бешкетними штучками. Ось. Так, ну, до речі, фігурки я все ще вишивала в три нитки. В який момент я здалася? Зараз узнаємо. Мені здавалося, що буде дуже помітно вишито, що воно в дві нитки чи в три нитки. Хто там його буде бачити. Навіть хотіла перешивати оці всі фігурки, які в три нитки, але ж цього не видно. Ну, добре. І дракон до них був додатковою фігуркою. Він весь в золоті, він такий гарний. О, зуби і очі вишиті світловідбивними, ні, нитками, котрі світяться в темряві. Ось, він так класно світиться і під штучним освітленням металік світиться, і в темряві світяться ці очі і зуби. Дуже класна іграшка. Оце мені прям дуже подобається. Вишивати металіком, звісно, не дуже, але воно того вартувало. Так, далі в нас, ну, як його звуть, забула. Це ж треба. Сіріус Блек. Ось Сіріус вже вишитий в дві нитки. Нарешті я схаменулася. І нічим він не гірший і не ліпший. Він дуже класний. Це карта мародьорів у нього в руках. І до нього додаткова фігурка М'яколап. Це собака, в яку він перевтілювався. Ось. Дуже вона класна. Буде теж ялинковою іграшкою. Ось. У мене тут цілий звірятник. Хе-хе, класні вони. Так. Далі був Доббі. Доббі вишивала у поїздки, коли була у поїздці, до бабусі їздила. Ось. І вона його побачила, каже: о, що це за дитинка? Хе, класний. З шкарпеткою, з щоденником. Ось. І до нього додаткова фігурка.
Так, роздвигайтеся. Це його колекція шляп. Ось так. Ой, який він класний в цих шляпах. <laughs> Модний. Так. Далі Анастасія нас порадувала підарунком, <laughs> подаруночком до річниці проєкту. Це отакі два зіллячка. Вони дуже малесенькі, на ялинку вони не підійдуть. Я думала їх дати комусь у руку, але всі руки зайняті. У мене лишився лише Драко, але якось йому це, ну зовсім не пасує. Ну, не знаю. Ну, загалом, коли будуть наступні фігурки, можна придумати, кому їх покласти, можливо, якось типу у кишеню. Ось. Ну, загалом, щось вигадати можна. Ось. Можливо, на ялинку. Та на ялинці вже і так багато всього. Ну, добре, то таке. Це ми потім придумаємо. І останньою фігуркою за перший рік проєкту стала Белатріса. Додатковою фігуркою був цей кинжал. Ось. Ось така вона серйозна дамочка. І, до речі, вишивати оцими всіма сірими відтінками було дуже нормально, не сумно. Ось, я разом вишивала, один за одним я вишила Белатрісу, вишила оцих собак. Ось, все чудово, кішку, всі вони були сіренькі. Мені нормально вишивати такими відтінками. Так, у кинжал я додала сріблястий металік, і ось сюди в кулон я їй додала сріблястий металік. Ось. Ось такі чудові фігурки в мене вийшли за перший рік проєкту. Ось. Напевно, після першого року проєкту я трошки здулась і припинила. Але проєкт продовжувався, там вийшло щось близько ще 6 чи 8 фігурок, але потім почалася війна. Ось, фігурки перестали виходити. Але ж їх треба продовжувати вишивати. Анастасія обіцяє, що вона повернеться до їх створення. До речі, вона вже створила фігурку Німфадори Тонкс. Ось. Це вже за час війни. Тож, я думаю, можна сміливо повертатися до проєкту мені. Ось, канва в мене пластикова вже є. Я думаю, мені вистачить її ще на декілька фігурок. Ось, такі вони чудові, причудові. Мені вони дуже подобаються. Ось. Так, ну і що я наскладала? Ой, це маленька. Це на ялинку не піде. Ось так. І ось так. Клас. А ще хотіла сказати, що в цьому проєкті є декоративна фігурка, вона 3D. Це Фордік Візлі, такий блакитний, якщо пам'ятаєте, на якому Гаррі з Роном їхали, летіли у Хогвартс. Ось дуже класний. Мені здається, що збірка не дуже проста, але я планую його вишивати. Ось. Я впораюся, <laughs> напевно. Ось, тож, чекайте продовження цього проєкту в мене на каналі. Ось. Була рада з вами побачитися, поспілкуватися. Приєднуйтесь до групи до Анастасії. Вишивайте Хогвартс, якщо вам подобається. До зустрічі, друзі. Пока!